Всім привіт! Це канал Подорожні, і це перший раз, коли ми за вісім років наряджаємо спільну ялинку.
І це перше наше Різдво в Канаді. І ми записуємо це відео, бо прогавили інші відео, які мали б випустити і обіцяли. Типу, як ми провели літо, як провели осінь.
Сьогодні десяте листопада, Helloween вже в Канаді пройшов, але ми нарешті будемо з гарбуза вирізати Джека.
Взагалі, поки ми тут ковиряємось з гарбузом, прийшла на думку така ідея, що канадцям треба зробити іспит на громадянство саме таким. Вирізав гарбуз, повболівав на хокейному матчі за збірну, поспівав колядок в святвечір, приготував млинці з сиропом кленовим. Ну, путін їсти — це прям знущання було б, але, мабуть, вони б його теж включили чисто заради Квебеку.
Ну окей, у нас є вже один пункт. десять балів ми набрали.
Так, ми поступово оканадюємось, і вирізання гарбуза — це такий crucial point, як то кажуть тут на Ванкуверщині. Важливий момент в нашому становленні.
Looking forward to receive P R.
<laughs> Yes, of course.
See? Ми ніби це все підготовлювали, але реальне життя.
Так, щось, як завжди, тримало нас за пояс, як в тому мемі. Ти тягнешся до нового відео, а щось життя таке тебе забирає назад і не дає це зробити.
Тому ми робимо це, записуємо його <laughs> двадцять четвертого грудня, щоб до тридцять першого грудня я встигла це змонтувати.
Так.
І якщо я не встигну змонтувати, то Кирил мене приб'є, тому що ми витратили багато часу, щоб налаштувати цю атмосферу з нашим новим світлом, подумати, як це можна зробити, бо в цьому році ми ще докупили багато нової техніки.
Ми купили нову камеру. Розпаковочка у нас. Я замовив нещодавно нові штуки для зйомки. Це рефлектор. З цього боку вона золотиста.
З цього боку біла, а ця всередині штука якраз затіняє людину і не дає забагато сонячного світла падати на обличчя і руйнувати фотографії і відео. Суть в тому, щоб при такому денному світлі е, врятувати людину від нього і зробити таку собі тінь, в якій можна більш комфортно знімати фото і відео. Сонце. Тінь. Сонце. Тінь. Сонце. Тінь. Сонце. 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 Тінь. Тінь. Та давай працюй! Ми купували її, бо у нас були деякі замовлення, не так багато, як хотілося, але ми все ще маємо надію зробити тут продакшн і робити якісні відео і фото для людей, для бізнесу, всілякого роду відео і фото. Але поки, як тут кажуть, діла йдуть slow-slow, але надія є. І це одне з наших бажань на новий рік. Добрий вечір жителям Ванкувера і його околиць. З вами Кирило, ведучий підкаста Шит Шоу. Вітаю! А взагалі ми перевіряємо все ще мікрофони, аудіозвук і як вся нова техніка, яку ми купили, працює. Ця штучка має під'єднуватися до колонки, наприклад. Ну, до будь-чого, але моя ціль під'єднати до колонки, щоб мати запасний варіант звуку з церемонії, з вечірки, яка тут називається ресепшн. Якщо все інше піде по не так, як заплановано, то ця штука може виручити і мати записаний звук.
Мені здається, ми стільки зробили, наприклад, технічно, щоб це все сталося. Тепер просто треба налаштовувати нетворкінг, тому що саме так тут все працює. Тут є така штука, як кумовство, треба знайомитися з людьми. Можливо, ці знайомства нікуди не приведуть, але вам постійно треба знаходити тусовки, які будуть по спільних інтересах. І якось спілкуватися і продавати себе. Це теж дуже важливо. Що для нас, мені здається, виклик.
Ем, і це відео ми записуємо, просто хочемо наряджати ялинку і паралельно ділитись думками, тож поки Наташа буде розповідати вам, що трапилось в нашому житті, Я повішу свою першу кульку.
Я хочу сказати, що по канадських мірках ми наряджаємо дуже пізно ялинку. В моїй сім'ї зазвичай це було після двадцятих, але і бувало навіть і двадцять восьмого ми з мамою бігли на ринок, на Бочарова, хто знає з Одеси, тот зрозуміє, і купляли ялинку. А потім, коли ми почали жити разом, ми, мені здається, тільки мама маленьку штучну нам дала, щоб якесь свято ми створювали, а потім ми вирішили їздити зимувати, і ялинка нам не була потрібна.
Так, ми багато насправді нових років провели за кордоном, а не вдома. А зараз про Ванкувер і те, що ми робили. За літо ми зняли два весілля, потім ще два в осінню. Якщо вам взагалі цікаво, що тут відбувається, то ми святкуємо. Нас забронювали як відеографів і фотографа на весілля. Ми дуже давно, ще до приїзду в Канаду, думали, що це прикольна річ, якою можна було б займатися. Ми, в принципі, ніби вміємо знімати відео, ось дивитись одне з них. І чому б не спробувати знімати інші сфери, такі як весілля, реклама, е, щось інше, фотографії. Так. І ми все шукали можливості, і ось нарешті знайшлась пара, яка довірила нам, людям без досвіду весільної зйомки, своє найважливіше свято сімейне, і нам дуже не хочеться їх підводити. Третє весілля знято, дан. Якщо серйозно, це було швидко, бо попередні два весілля були на довжину в цілий день. Це весілля годинку часу, тобто церемонія сама двадцять хвилин, там потім прогулянка ще сорок. Ну, трошки ми раніше приїхали, щоб підготуватись, бо ми професіонали. Але це було швидко і, мабуть, добре. Я, я б знімав такі весілля, які швидко закінчуються. Головне, щоб платили більше. А серйозно, пара нам дуже сподобалась. Це е, китайська молода пара. Вона нещодавно, я так розумію, приїхала з Китаю. Ще не зовсім добре говорить англійською, але ми все ж таки порозумілись. Вона працювала моделлю. Е, він її чекав е, тут два роки, поки ковід був, і вони не бачили один одного. Але нарешті побачили, одружились. Е, друзі в них е, Теж цікаві, привітні. Взагалі це друге китайське весілля, і китайці дуже привітні люди. Пара подарувала нам трохи цукерок, сказала, що це традиція в Китаї дарувати гостям щось. І це класна традиція, в нас вона теж є, до речі, і ми цінуємо такі традиції. Особливо з Ферреро Роше, так?
Так, Ферреро Роше – це кохання. Ей! Ей!
<laughs> Кущі пішов. Також ми познайомилися з українкою, яка тут вже давно, вона займається real estate, нерухомістю. Ми з нею почали співпрацю, і вона виявилася чудовим клієнтом, чудовою людиною. Ми насолоджуємося роботою з нею. Ось і у нас такі довгострокові відносини, які ми дуже раді, які дозволили нам купити світло, яке зараз світить наші радісні обличчя. Ще якісь речі для себе. Ми взагалі на Чорну п'ятницю доволі сильно оновились. Ми купили новий ноутбук, який дозволить Наташі
Швидше монтувати.
і мати менше відмовок <laughs> від того, щоб монтувати. Ми купили нові телефони, бо в мене, наприклад, він вже сім років, як зі мною пройшов через багато що, через всі наші мандри. І вже не справляється зі своїми задачами. Наташа оновилась за компанію. <laughs>
Чому б ні? Тут така штука, що можна на двадцять чотири місяці розстрочку взяти, там платити там, п'ятнадцять-тридцять, в залежності. Якщо взагалі стара-стара модель, то цей телефон можна безкоштовно отримати. І ти такий просто виплачуєш маленьку суму, і, ти, і цей телефон виходить дешевше. І плюс підкріпляється до твого пакетного плану оператора.
Ви, може, помітили, що ми в якійсь іншій кімнаті знаходимося. Це через те, що ми переїхали. Переїхали в Нью-Вестмінстер. Це далеченько від того місця, де ми перебували до цього в північному Ванкувері. Але тут дуже зручно, що поруч метро, і ми не гаємо часу на дорогу. Мені скоротився час на роботу в три рази. Попереднє місце було, нагадаю, підвальний такий basement, підвал, але таким з вікнами, хороший був basement. Але зараз ми живемо в апартаментах, в багатоквартирному будинку на двадцятому поверсі, насолоджуємося видами, закатами, світанками.
Це дуже важко порівнювати Deep Cove, де ми жили в північному Ванкувері, і New West, ну тому що це, ну, взагалі різні речі. Ми зараз живемо В місті, а там ми жили в лісі з ведмедями, які полюбляли заходити до нас на заднє подвір'я. І це реальна історія, коли Кирил працював, ведмідь вирішив перелізти це через паркан і такий: «Привіт».
Ми познайомилися з чудовими людьми, е- знайшли друзів. Е- Тимур, Яна, привіт, якщо ви дивитесь. Е- Вони фотографи, з незвичайні люди, дуже добрі, е- дуже чудові друзі. Ми трошки змінили своє життя тут, коли переїхали в Нью-Вест. Я почав ходити на акторське мистецтво. Тут режисерка українська вирішила організувати аматорський театр, і ми от нещодавно ставили вертеп, буквально вчора була прем'єра. І ми, сподіваюся, будемо в наступному році теж продовжувати. Лісова пісня в планах. Подивимося, що вийде.
У нас рент цієї квартири всього на один рік, він почався з листопада, а наступний рік, ну, коли оренда закінчиться, заїздить власник цієї квартири, і нам це ок. Ми вирішили, що ми хочемо дати собі зрозуміти наступний рік, чи будемо продовжувати далі будувати своє життя в Канаді, в Ванкувері, в Нью-Весті, <laughs> де ми зараз знаходимося. Для мене це все Ванкувер. Чи, я не знаю, ми будемо рухатися кудись далі. Багато цілей поставила собі. Я, наприклад, хочу більше практикуватися з, зі світлом студійним. Тут поруч біля нас є студія і дуже адекватні гроші по оренді. Вдома хочеться теж це все налаштувати. Більше соціального нетворкінгу.
У нас була тут в Нью-Весті після переїзду зустріч з сусідами. Небагато людей прийшло, але було приємно поспілкуватися з людьми, теж познайомилися з парою українською, яка тут живе і давно в Канаді. Нащадок українців, які переїхали на початку двадцятого сторіччя, там, в тисяча дев'ятсот третьому чи четвертому році. І ось він е, гордо заявляє, що теж українець, е, хоча не спілкується українською, не знає її, на жаль, але е, пам'ятає своїх пращурів, е, пишається ними і е, дуже зберіг таку українську доброзичливість.
Зараз.
А, я не відчуваю ногу! О, нога прийшла до себе. Ми встигли поїздити трішечки і подивитися місцеві ярмарки стосовно Різдва. І якщо в Європі ярмарки вони безкоштовні, то більшість міст тут платні.
І по суті ярмарка тільки одна на велике місто Ванкувер. Все інше це парки з інсталяціями, в який платний вхід. Наприклад, ми були в саду ботанічному Ван Дюсена, де дуже красиво прикрасили ботанічний сад, дерева, інсталяції. Дуже скептично було налаштовані щодо Барнабі Вілледж, але це дуже крута локація, тож обов'язково рекомендуємо завітати сюди. Ми зараз знаходимося в такому трамвайному депо, де зберігся дуже красивий трамвай, який був побудований на початку двадцятого сторіччя, коли розбудовувалась мережа трамваїв, але вона була не тільки в місті, вона була, вона зв'язувала міста Британської Колумбії, по суті, з Ванкувера до Чилівако, це десь сто кілометрів, доволі довго. Вона поєднувала всілякі міста, які в той момент були саме різними містами, з чіткими е, кордонами. Ось, і такі лінії допомагали людям перевозити товари, е, переїжджати з місця на місце, подорожувати. Піднімала вартість землі. Це як, в принципі, будівля, будівництво залізничної дороги, яке підіймало статус міст і районів і робило заможними різних людей, так і тут ви мали якусь землю, вклалися в трамвайну компанію, пролобіювали будівництво через вашу землю трамвайного шляху, і ваша земля тепер набагато більше коштує, ви можете її продавати і отримувати дохід. Інші ферми влаштовують собі теж дохід, прикрашаючи свої володіння різними інсталяціями красивими і теж беручи гроші за вхід.
Як ми, наприклад, поїхали в Ленглі, я була здивована, як вони трансформують ферми в такі майданчики різдвяні.
Безкоштовні інсталяції тут по місту теж є, але вони так розкидані, є ті, що муніципалітет виставляє, чи торгівельні центри, але також і прості люди наряджають свої будиночки, і можна кататися по районам і вишукувати е, якусь красу, е, яку люди влаштовують, так само, як і на Helloween ми робили.
Дуже багато навіть в квартирах люди вивішують на балкони якісь ілюмінації, і все мерехтить вогниками дуже красиво.
Одне місце, на яке нам дуже сподобалося, воно безкоштовне, це Lafarge Lake. Там навколо озера дуже багато інсталяцій, це просто якийсь explosion, вибух. Ну, воно реально класно виглядає, там різні сценки можна побачити. І це якраз нам нагадало Колумбію, бо здебільшого в великих містах вони роблять якесь одне місце і влаштовують там ярмарок, танці, їжа і багато прикрас, і багато спілкування, і багато алкоголю, тому що коли вони до тебе підходять, вони такі будуть тебе пригощати агвардієнти.
На зиму в нас е... нема планів. Поки різдвяні канікули, ми хочемо ще спробувати поїхати на гірськолижні курорти, які тут в дуже доступній відстані. Ем, якщо не на лижах покататися, то хоча б там на санчатах чи на плюшки з'їхати. Ем, єдине, що сніга не так багато, в самому місті не сніжило ще жодного, один раз, який я розтанув там через півгодини. Е, при...
Та він навіть не танув, він просто летів, він починався зі снігу, а закінчувався на землі дощем.
Так, е, це було єдиний раз, е, коли якийсь натяк на зиму, і поки що на диво тепло в Ванкувері, е, хоча мені обіцяли декілька людей, що грудень – це місяць, в якому сніжить якраз.
Це як в Одесі.
І на вершинах гір теж шапки сніжні не дуже то з'являються. У нас якраз видно зараз з вікна е, гори, не ті там, де горні лижі, але все одно високі піки. Е, ну, коротше, поки що чекаємо сезон. Ось, але сподіваюся, що на м, таких курортах, як Cypress Mountain, там вже можна покататися і будемо використовувати час, коли можна в будні дні з'їздити і насолодитися. На ковзанах покататися. Тут, до речі, ковзанки, в принципі, то безкоштовні, відкриті. Можна зі своїми ковзанами прийти і нічого не платити, але і орендувати це дуже недорого. Є закриті арени, які теж частина ком'юніті-центрів, і вони недорогі. І це просто супер. Тут дуже спортивні люди, якщо ви не знали, і такі низькі, особливо для Канади, Ванкувера ціни допомагають і стимулюють людей займатися будь-якими видами спорту.
Мені здається, якраз те, що Соціальні ком'юніті, центри для людей продумано. Мабуть, це одна зі штук, чому люди вибирають цю країну. І мені це дуже подобається, як саме соціальні центри тут влаштовані, що, що вони роблять для людей і скільки варіацій всього продуманого є.
Ну і якщо Наташа випустить це відео до Нового року, як і обіцяла, то це означатиме, що, по-перше, вона виживе. А по-друге, що ми винні вам привітання. Тож, з Новим роком!
Ми бажаємо вам всього найкращого, щоб ви були в безпеці, це найголовніше, і щоб у важливі свята у вас була можливість святкувати їх разом всією сім'єю, щоб кожен повернувся і кожна додому.
Підтримуємо Зе Ес У, віримо в нашу перемогу. Ми знаємо, що не буде легко в новому році, але віримо в найкраще. Єднаємося, гуртуємося, не униваємо, віримо в Україну, в її захисників. Все буде Україна. З Новим роком!
З Новим роком! Ну що, подивись на цю красу!
Так, ми молодці. А тепер можна поїсти.
Єй!